Усім привіт! Ви на каналі Виноград на змішаній перголі. І в сьогоднішньому відео ми розберемо таке питання, як яка найкраща шпалера підходить для винограду. Розберемо, що таке пергола, чому я на неї перейшов, та поговоримо про її переваги, такі як період дозрівання, цукронакопичення та яке навантаження можна давати на перголі. Перш ніж перейти до самої теми, в мене буде до вас таке звернення. Обов'язково додивіться це відео до кінця. По-перше, я думаю, що воно буде для вас цікаве та корисне, а також YouTube буде його просувати і більше глядачів його побачить. Це буде великий плюс для мого каналу і особисто мені буде дуже приємно. Тож, поїхали, приємного перегляду! Усі знають, що таке вертикальна шпалера. А от що ж таке пергола? І в назві мого каналу є таке слово. Слово пергола взагалі означає прибудова, садово-паркова конструкція, навіс. У виноградарстві ж пергола означає така конструкція, на якій виноград розміщено з горизонтальним формуванням пагонів. Є ще поняття каліфорнійська пергола, ось вона на фото. Тут уже більш визначена конструкція. Хто захоче, то на просторах інтернету знайде. З самого початку я побудував у себе на винограднику V-подібну вертикальну шпалеру. І, здається, все мене влаштовувало, але одного разу я натрапив на відео Сергія Сидоряки, побачив, які урожаї у його на винограднику, взагалі побачив, як у його йде формування, і вирішив повторити його приклад. А урожаї дійсно таки вражають. У його на ділянці Т-Y шпалера зі звисаючим приростом. Ось, до речі, його повністю креслення, саме його шпалери. Але тут є основна умова, що ряди винограду повинні рости з півночі на південь. У мене ж ряди росли не так, але я все рівно зробив і у себе цю шпалеру. Так мені її хотілося випробувати. І от коли вже все було готово, у мене приходить нова ідея.
Я не буду пускати на звисання.
а зроблю на горизонталь. Мені для цього треба тільки посередині ряда натягнути ще одну проволоку і пагони пустити з цієї шпалери, щоб вони йшли на цю сторону, і от в цьому місці я буду їх чеканити. А з цієї шпалери хай йдуть в цю сторону. І в цьому місці я буду їх чеканити. І при такому вже способі, коли пагони будуть знаходитися на міждурядді на горизонталі, цілий день все листя буде отримувати сонячне світло і більше працювати на кущ. Взагалі хочу сказати, що це, що я попробував перевести все на перголу, зовсім не пожалкував. Яка це красота, особливо під цю спеку. Щось робити тут, працювати, та взагалі тут навіть подобається просто пройтися, в тіньочку прогулятись. Це просто супер. Я весь виноградник буду переводити ось на таку перголу. Коли я йду на ті ряди, де в мене ще залишилися вони на вертикальній шпалері, туди зовсім не хочеться виходити. По-перше, вони в мене на досить хорошій відстані, 3 метри між рядами. І тут постійно стоїть сонце майже весь день. Міняється тільки кут падіння сонячних променів. Тому працювати під перголою — це просто краса. Взагалі я не знаю, чому ізначально я не перевів весь виноград на горизонтальну шпалеру. Багато хто вирощує на вертикальній, і я пішов, скажімо, за ними. А навіщо вирощувати, якщо, наприклад, в тебе одна сторона листів, одна сторона шпалери працює півдня, потім іншу половину дня працює інша сторона. На перголі ж все листя працює цілий день. Тобто кущ получає в 2 рази більше всього.
І ось тут хотів ще показати на основному винограднику на моїй перголі. Деякі пасинки просто ростуть вверх, причому на перголі пасинки ростуть вверх не з кожного вузла, як на вертикальній шпалері. А можуть, наприклад, на один пагін всього бути два або три пасинка. І причому, я ж кажу, їх не треба чеканити, тому що вони виросли до 10 листів, і їхня коронка стає прямою, їхній ріст припиняється. І вони так і залишаються стояти догори, не падають на основні листи і не роблять загущення. Тому на перголі пасинки відіграють дуже важливу роль. А саме в тому, що вони потім уже годують весь кущ і урожай, коли основні листи вже відпрацювали. Так, можуть бути проблеми із грибковими захворюваннями. Я дивлюсь, в принципі, всі ці пасинки виросли на той момент, коли я робив останню обробку. Тобто вони також оброблені. А нових вже листочків майже немає, тому що ріст припинився, коронки на них стали прямі. Ще в одному місці хочу показати. Ось видно, що йде пергола. І ось вверх дивляться пасиночки. Ніякого загущення немає. Ось іще хочу показати. Якщо на перголу ви вивели, пасинки ростуть, то їх прищіплювати не треба. Ось в цьому місці я пасинок прищипнув, тому що це ізначально планувався звисаючий приріст. І пішов рости з цього місця. Тут було прищеплено основний пасинок. І пішов рости пасинок другого порядку. І от ви бачите, на ньому вже зав'язується пасинковий урожай. А от з ним якраз вже бажано боротись, тому що він на деяких сортах просто в моїй кліматичній зоні не встигне визріти. Та й взагалі його може на пасинках бути дуже багато, він буде тільки просаджувати кущ. А в нас основне це, щоб наш основний урожай добре визрів, щоб набрав Хороший цукор, смак, на деяких сортах мускат.
До речі, ще один такий момент. Багато хто не розуміє, як на перголі правильно обробляти фунгіцидами, добривом саму лозу. І я спочатку не міг це зрозуміти. Я думав, що потрібно просовувати оприскувач через лозу вверх і зверху вниз здійснювати обробіток. І думаю, як люди обробляють, це так незручно. А насправді все робиться дуже просто. Ви просто ходите і обробляєте лозу знизу вгору. До речі, в наступному сезоні зроблю відео. Мені здається, що краще обробіток проходить саме на перголі, тому що обробляється і низ листа, і верх. А зараз я хочу розказати вам за дозрівання на вертикальній шпалері і перголі. Це відео знімав ще тоді, коли в мене пів виноградника вже було переведено на перголу, а половина так і залишалася ще на вертикальній шпалері. І що я помітив? Що на перголі все значно швидше відбувається. Я взяв для прикладу виноград, який дозріває в один період, кущі, які посаджені в один рік, і порівняв їх. Із них було 3 куща на вертикальній шпалері і 4 кущі на перголі. Так от, такі форми, як динька, цимус, бананас і один кущ велюра, на момент знімання цього відео я вже почав частково вирізати. А другий кущ велюра пам'яті вчителя і слава України, які були на вертикалі, ще були не готові.
Велюр можна порівняти. От у мене один кущ на перголі, на ньому більше навантаження через те, що тут майже всі гронки, можливо, трішки не дотягують до кілограма, а деякі більше кілограма. Тобто, в середньому беремо ще по кілограму. Я порахував, на кущу було 25 гронок. І інший кущ, ми можемо до його піти, він знаходиться на вертикалі. От на ньому велюр.
Він, по-перше, не так навантажений. Там я нарахував 20 гронок. Із них, ну, в основному більшість гронок такі грам, погано, мабуть, видно, грам по 800, можливо, 600, тільки деякі, ще й на тій стороні, деякі, можливо, дотягнуть до кілограма, а так більшість по 700 грам. І коли я сьогодні куштував, йому ще треба висіти. Цукру він ще такого, як на перголі, на тому кущі не набрав. Далі, із тих, що я перераховував, пам'яті вчителя. От, до речі, він ось його початок, сюди він пішов. Так, гронки тут також в районі кілограма. А ця гронка іще більше, можливо, навіть до півтора дотягне, а так десь в районі кілограма. І от я бачу, що він, в принципі, кущ тяне, тому що лоза визріває, лоза така, скажімо, не тоненька і по кілограму гронки вона повитягує. Але затримка все рівно, він ще не готовий. От я сьогодні куштував, йому ще треба повисіти. Навантаження на кущах майже таке саме. Також тут 25 гронок я нарахував пам'яті вчителя. Також десь вони в районі кілограма. Він ще не готовий. Цукор його зараз значно, значно менший, ніж на перголі. Так, і ще один кущ. Слава України. Також бачу, що цукор тут дуже-дуже слабенький, кислота ще навіть повністю не пішла.
Отже, як ви бачите, кущі одного року посадки. Раніше, коли вони знаходилися на вертикальній шпалері, то дозрівали там плюс-мінус в один і той же самий період. А от коли вже деякі я перевів на перголу, то побачив, що дозрівання на перголі значно швидше відбувається. І ще такі показники, як цукор, мускат, виноград набирає швидше, ніж на вертикальній шпалері.
І ще таке доповнення. Я просто стало цікаво, вибрав самий звичайний один пагін і прорахував, скільки листів на ньому виходить при такому формуванні. Що вийшло? Основних листів, причому основні листи, воно ще залежить від, скажімо, регіону, де ви знаходитесь. Це, до речі, цікава тема. З півдня на північ лист на винограді стає більшим. Чим північніше, тим лист більший. То бачите, які у мене тут лопухи, скажімо так. І оце таких листів на одному пагоні 30 основних. І потім я порахував, скільки буде ще пасинкових. Ну, бачите, в цій частині я прищіплював пасинки тут. Ну, також, скажімо, такі листи, як на півдні основний лист. Такий тут на пасинках. От виходить, від цього місця до загиба тут прищіплюються пасинки. І далі на деяких лозах іще є пасинки, які йдуть вверх. І там їх десь по 10 листів. І що ми маємо? Я нарахував ще 50 пасинкових листів. Тобто на одному такому пагоні є 80, ну, скажімо, 30 основних і 50 пасинкових листів. От представте, яке тут можна давати навантаження. І воно все витягне, тому що цей лист майже весь цілий день під сонцем.
Надіюсь, що це відео було для вас цікаве та корисне. Кому сподобалося, ставимо лайк. Хто не підписався, обов'язково підписуємося. І до наступних відео.